Що ви усвідомите після коридора затемнення? Ви усвідомите, що спілкування з якимось мужчиною, да, це була просто ілюзія, да, тому що періодично він появлявся, можливо, щось обіцяв, можливо, щось пропонував, можливо, щось говорив, і ви зрозумієте, що це все пусті балачки, що це не має нічого спільного з реальністю. І ви зрозумієте, що воно вам не треба, що це вже декілька разів так було, і що це все одно щоразу нічого, да? Ноль, да? Дирка від бублика. От, і ви оце от усвідомите і, можливо, перестанете спілкуватися з таким мужчиною. Да? Можливо, це, якщо розглядати в рамках стосунків, то це колишній, а можливо, це, якщо це там робота, наприклад, якась, да, то це людина, яка позиціонує себе дуже розумним, там, не знаю, правильним, ще якимось, ще якимось, але ні. Ви зрозумієте, що нема там з ким говорити.